Сьогодні хотілося б розповісти про те, що у Гловалі на Київській сімдесят сім а, у двох, в трьох туалетах немає гарячої води. Вони беруть кошти, д- достатньо навіть, можна так сказати, для туалету великі, п'ять гривень, хоч би брали, розуміючи, що це вже як іде в них мінус, немає гарячої води, щоб помити руки, то вже брали там три гривні, ні, вони беруть п'ять гривень і немає е, гарячої води. А я звернулася до, так скажем, та, яка убілечує, а вона каже: а уявіть, як нам мити холодною водою, ви один раз руки помили, а ми постійно миємо туалети. Тому а, це приватна особа. А, я не почала виясняти, е, як його прізвище, тому що чиї, тому що було, е, значить, безкорисно це робити. Е, Значить, а що хочу сказати, чому? Е, Діло в тому, що одного разу на нещодавно на аккаунт мій в Тіктоці зайшла якась е, дівчина і почала казати, що ти тут пишеш, умнічаєш. І я їй взагалі відповідаю, а чому ви взагалі прийшли на мій аккаунт і мене повчаєте, як мені себе вести тут? І після цього е, я зразу, як зупинилася в цьому туалеті, зрозуміла, що то ж саме буде зі мною. Буде зі мною то ж саме, розумієте? І е, він скаже, чому ви сюди взагалі приходите до нас в туалет, якщо вас хоч щось тут не влаштовує. І просто, так скажем, пошле. Пошле, навіть якщо ввічливо, але все одно пошле, тому що це приватна особа, це не держава, куди можна писати. І кожен робить, що хоче, е, точно так, так і, і беруть своїх робітників туди, яких їх теж не поважають, що вони миють там холодною водою. Щось не подобається, вони теж здатні і готові вигнати їх і взяти знову, а, значить, інших людей працювати, поки їх не влаштує, що вони будуть мити холодною водою. Так що, люди, якщо вас щось не влаштовує, ви нічого нікому не докажете, просто ідіть в інше кафе, ідіть в ка-, ну, ідіть в інший туалет, ідіть в кафе, щоб в туалет сходити. Немає толку і смисла таке наше життя і такий час, щоб щось комусь доказувати. На все добре, гарного вам дня, гарного, чудового настрою.